Не май для мене слава, коли чекає страта.
Яскравий, емоційний, бурхливий – таким став новий проєкт Одеської національної опери до 210-ї річниці з дня народження Кобзаря. Проєкт в концертному форматі має назву «VLASNE» Ukrainian Project «Нескорені, непереможні». Солісти, оркестр, хор ще готуються до прем'єри. Серед глядачів тільки авторсько-постановочна група, але в атмосфері зали вже відчутно, як панує власна, особлива українська музика.
Чотири сторіччя української музики від Бортнянського до Вакарчука. Це такий собі символічний екскурс в музичну історію нашої країни. Я навіть більше скажу, що це історія України крізь її музичний контекст.
Автори прагнуть до того, аби глядачі, поринувши у відому світові українську музику, перевідкрили для себе власну країну і надихнулися її великим творчим надбанням, старовинним і сучасним, народним і класичним. У проєкті задіяні провідні виконавці Одеської опери.
Коли я чекала свого виходу, будучи на репетиції, я розумію, що в мене прокидається гордість за те, що у нас такий багатий, якби є запас тієї музики, того надзвичайно величезного такого духу.
Художня керівниця проєкту Надія Бабіч, диригент Володимир Врублевський, хормейстер Валерій Регрут, художники, відеографи театру – усі доклали зусиль для того, аби проєкт «VLASNE» відкрив глядачам захоплюючий світ української музики з її красою і глибиною.